Чи потрібно подавати скан-копії наказів після передачі відомостей з паперової трудової книжки до пенсійного фонду? Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інше відео на сторінці. Одразу відзначу, що при передачі скан-копій паперової трудової книжки до пенсійного фонду немає обов'язку подавати ще й скан-копії наказів, які підтверджують записи у ній. А от коли роботодавець вносить нові записи до електронної трудової книжки через функціонал «Додати запис», то у такому випадку запис потрібно підкріпити скан-копію наказу, що підтверджує цей запис. Проте тут слід додати, що зараз більшість записів потрапляють до електронної трудової через зарплатну звітність та повідомлення про прийняття на роботу, яке подається до податкової. Тому і функціонал «Додати запис» застосовується не так часто. Додам, що у роботодавця немає обов'язку сканувати та передавати до пенсійного фонду записи та накази, які здійснені у паперовій трудовій вже після оцифрування. А ви вже відсканували паперові трудові? Поділіться досвідом у коментарях.